Добрый день, отец Александр.
Добре.
Что вас сегодня сюда привело?
Нас, ну, у нас встреча с нашим кандидатом в мэры Львом Жиденко.
Э, Вы что-то хотели узнать?
Ну, мы, мы узнаем, насколько мы ему нужны.
Вот так, да?
Да.
Спасибо. Ну, давайте я с вами пройду, не против?
Нет, не против совершенно.
Спасибо.
Там дуже багато, так що ми прийшли поцікавитися, наскільки ми, ми вам цікаві.
Давайте тут в якому справі. Якщо говорити про персонально про мене як прихожанина церкви, то це одна історія. Коли ми говоримо про те, що як допомогти комусь, це також є допомога ближньому.
Роздобуть до нашої церкви сонячні батареї. Це головна мета, бо через те, що у нас за проєктом, бо це пам'ятник архітектури, іншого опалення не затвердили.
Угу.
І оце все, най, най, ну, все ми робимо, стараємось, щоб ви приїхали, подивились, і щоб сонячні батареї якось були.
Ну, для опалення ви маєте на увазі? То там
Ну,
Да, на, на, на.
не батареї, мабуть, а колектори, сонячні колектори.
ні, ну тут справа в тому, що тут, як, там же ж два види.
Ну, да, не. Ну, я не, не дуже розуміюсь в цьому.
Ми, е, е, да, ми.
Ага.